У сьогоднішньому відео ми з вами розберемо, як зробити так, щоб ринок дав вам усе. Усе, що вам потрібно, усе, що потрібно вашому бізнесу. І ви отримаєте сьогодні найкращий метод з усіх, який тільки могли отримати. Найефективніший, найприбутковіший, той, який працює в ста відсотках випадків і спрацює в вашому випадку. Додивіться дане відео до кінця, буде дуже багато важливої і цінної інформації. А поки підписуйтеся на канал, ставте лайк, а ми починаємо. Першим ділом давайте з вами розберемо, що таке усе з точки зору того, щоб ринок вам дав усе. Усе це є гроші. Ну, який максимум може дати вам ринок, крім грошей, так? Тобто, якщо ми кажемо про усе, то ми кажемо з вами про гроші. А коли ми кажемо про усе, що може дати ринок, тобто ми кажемо про максимум грошей, які може дати вам ринок, в якому ви працюєте. Цей момент зафіксували. Супер. Ідемо далі. Другий момент. У нас виникає запитання, а от що зробити, щоб ринок дав нам максимум грошей? І щоб ринок дав нам максимум грошей, наше завдання зробити так, щоб ринок захотів дати нам цей максимум грошей. А що треба зробити, щоб ринок захотів дати нам максимум грошей? А нам потрібно зробити дуже просте. Нам треба дати те, що хоче ринок, максимально те, що він хоче. От дасиш максимум, який хоче ринок, і ринок тобі за це дасть максимум грошей. Тобто потрібно закрити максимум потреб ринку, максимум проблеми. Охопити весь спектр. Тобто, яким чином це робиться? Це робиться через продукт. Бізнес може взаємодіяти з клієнтами, а клієнти – це є ринок, через продукт. В продукт входить сюди послуги, які ви надаєте, товари, які ви продаєте, цифрові чи фізичні, це не важливо. Те, що ви продаєте, той продукт. І в такому випадку в нас виходить наступне, що наше завдання дати ринкові максимально той продукт, який максимально задовольняє і закриває потреби клієнта. І саме за цей продукт нам ринок дасть максимум грошей. Рухаємося далі з вами. Що це означає? Це означає, що в нас виникає наступне питання. А що ж треба такого, а як же ж зробити такий продукт, щоб ринок нам дав за нього максимум грошей? Правильне питання, цікаве питання. І для того, щоб відповісти на нього так само правильно, нам потрібно зрозуміти, що, що є формулою створення цього продукту. Формулою це є сировина, якщо ми кажемо про фізичний продукт, Так само ми кажемо про працівників, і так само ми кажемо про обладнання. Тобто стосовно фізичного продукту в нас є три складові. Перше – це є сировина, з якої створюємо, другий – це є працівники, які будуть працювати над створенням цього продукту. І третій – це є обладнання, на якому будуть ці працівники працювати, щоб створити цей продукт. Тобто для того, щоб дати нам максимальний продукт, нам потрібно, щоб по усіх цих трьох критеріях в нас був максимум. Так, у вас зараз виникне запитання, а як на рахунок послуг? Дивіться, послуги – це є нематеріальний продукт. Тобто нам тут фізичних товарів як таких не потрібно. Нам потрібні будуть... Нам не сировина потрібна буде, нам потрібні будуть тільки працівники і тільки обладнання. Якщо ми кажемо, наприклад, про ремонти, то потрібно, наприклад, майстри, які роблять ці ремонти, і відповідне обладнання, яке потрібне для того, щоб ці ремонти були зроблені. З цим з'ясували. Переходимо з вами далі. Нам потрібно, щоб створити максимальний продукт, який хоче ринок, за який ринок віддасть нам максимум грошей. Нам для цього потрібно, щоб в нас був максимум по тих двох-трьох критеріїв. Я беру максимальний критерій товари, тому що, по-перше, це є самий поширений вид реалізації. А по-друге, послуги – це є ті самі товари, тільки в більш спрощеному вигляді. І коли ми будемо розглядати цей максимум, то буде простіше зрозуміти і за послуги. Ви просто забираєте один елемент в вигляді сировини, і ви маєте відповідь, що потрібно для послуг. Тобто наше завдання дати в даному випадку максимально професійних, класних, відповідальних, старанних працівників, професіоналів, одним словом, які будуть працювати у вас. І другий елемент, який нам потрібно дати, це потрібно дати максимально якісну сировину. І третій елемент, який нам потрібно, це максимально якісне обладнання, яке нам потрібно для цього дати. Знову ж таки, в послугах простіше, просто забираєте сировину і у вас остається ці два елементи. І тоді в нас виникає наступне закономірне правильне питання, а як же ж нам дати максим... де ж нам взяти тих професіоналів, як же ж нам дозволити собі цих професіоналів, як же ж нам дозволити собі цю сировину, як же ж нам дозволити це обладнання? Це є хороше, це є правильне питання, на яке справді не може відповісти більшість підприємців. І саме тому спрацьовує статистика, де дев'яносто п'ять відсотків бізнесів закривається в перші п'ять років роботи. Натомість менше п'яти відсотків працює десятки років, але залишається в форматі там малого, середнього бізнесу, і тільки там один відсоток, і то навіть менше одного відсотку, стають великим бізнесом. Я сподіваюся, у вас є ціль пройти всі три етапи, попасти в менше ніж один відсоток.
І для того, щоб вам зробити це, вам потрібно зібрати, знайти спосіб зібрати і команду професіоналів. Тобто, якщо ми кажемо про максимально якісний продукт, максимально класний продукт, нам, відповідно, потрібно максимально високого рівня спеціалісти, нам потрібно максимально високий рівень якості сировини, нам потрібен максимально високий рівень обладнання. Це найновіше, найсучасніше обладнання. І далі, щоб ми змогли це дозволити, нам потрібно що? Абсолютно правильно, нам потрібні гроші, гроші потрібні. І тут виникає прірва, через яку більшість не може перестрибнути. Тому що це є великі гроші. І більшість з вас таких грошей ніколи навіть і не бачила. Я не кажу про ті моменти, що ви дивитеся відео з мотивацією, що там усілякі там гроші вам кидають в очі, бутафорські дуже часто. Я кажу про реальні гроші, які ходять в обіході бізнесу. І тут вже виникає наступне питання, як же ж ці реальні гроші залучити, де їх взяти? У нас тут є декілька варіантів, звідки беруться гроші взагалі, звідки підприємець може взяти гроші, не маючи їх. Є одна із моделей, перша модель – це є планомірний розвиток. Тобто ви потрошки починаєте нарощувати свої доходи, продажі ростуть, клієнтська база росте, потрошки-потрошки ви нарощуєте. Це є правильний планомірний маршрут, яким потрібно йти. Є другий варіант, більш ризикований, ви просто йдете, берете гроші, в банку берете позику чи в знайомих позичаєте, ну але вам доведеться тоді дуже багато обходу зробити, щоб зібрати необхідну суму грошей. І третій спосіб, який я дуже часто зустрічаю на практиці, до якого рвуться підприємці, це є те, що вони шукають інвестора. Тобто людину, яка зможе вже принести готову суму і війде в долю цього бізнесу, буде разом з вами працювати. В ідеалі він взагалі не буде працювати, він буде просто вкладати в вас гроші і буде отримувати прибуток, а всю решту роботу будете робити ви. Так воно насправді відбувається. Тому не тіште себе ілюзіями, що прийде інвестор, він замість мене зробить всі роботи, все переробить, всьому навчить, все організує, а я буду просто організатором, я просто ідею дам і все буде класно. Ні, такого не буде. Знімайте рожеві окуляри прямо зараз і пора би давно би вже це зробити. Проснутися пора в реальному бізнесі. Отже, ми приходимо до наступного етапу. Ми побачили з вами, що є три шляхи. Який з шляхів я називаю найоптимальніший? Найоптимальніший, в принципі, шлях, яким йшло більшість людей, які займають топ, менше одного відсотка, в яких є найбільше грошей, вони комбінують всі три шляхи насправді. Всі три шляхи комбінують.
Десь вони ростуть планомірно до певного етапу, далі вони починають залучати інвестиції, далі вони починають залучати кредити, позики різні. Причому в різних ситуаціях вони діють по-різному. І тут ми приходимо до наступного етапу, як зрозуміти, в якій ситуації, яким із цих шляхів іти. І насправді на це питання може відповісти тільки сам підприємець, сам власник, сам засновник цього бізнесу. Чому? Тому що він цей бізнес заснував, тому що він його розпочав, тому що він в нього вкладав, тому що він виростив його до певного етапу, тому що в нього є певне бачення, як цей бізнес повинен розвиватися. Саме тому всі ідеї, які ви намагаєтеся почерпнути в інтернеті, всі ідеї, там якісь фішечки, технології, розборчики, подивитися, в когось там щось почерпнути, це все не працює у вас. Якщо би це у вас працювало, ви б зараз не дивилися це відео, ви б вже розвивали мільйонний бізнес. Тому у вас і не працюють шаблони, які створені для іншого бізнесу, а не для вашого. Звідси ми робимо висновок, який абсолютно правильно, ми робимо висновок, що краще вас, вашого бізнесу ніхто не підніме. Але ми з вами знаємо й іншу реальність, це є та реальність, що ви не можете собі цього дозволити. То як же ж так виникає, що успішні мільярдери, наприклад, мільйонери, вони, які були в тій самій ситуації, що ви, а всі вони були в тій самій ситуації, що ви, всі вони першочергово не мали грошей, але якимось чином вони цей етап пройшли, змогли знайти необхідні гроші, вкласти ці гроші в свій бізнес, розкрутити цю систему, знайти, де потрібно гроші, де потрібно зібрати команду професіоналів. Як це сталося? Як їм це вдалося зробити? Насправді, різниця між вами і між ним просто в мисленні. І різниця така, що ваше мислення, воно тримає вас в цій точці і не дає перейти на наступний етап. Їхнє мислення дозволило їм із вашої точки перейти до наступного етапу, до наступної сходинки, потім наступна, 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 зібрати ресурси, всі необхідні, але один важливий момент – вони не переходили моментально ці етапи. Тому, на жаль, вся та інформація, яку ви знаходите в інтернеті, там як мільйон за день, за два заробити, там за тиждень, за місяць, за рік, ну, від реальності це має дуже великий відрив насправді. Бізнес так не працює.
І кожен бізнес індивідуальний, кожна ситуація індивідуальна, а значить і потребує індивідуального підходу підприємця. Чому так? Тому що кожен підприємець, який починає бізнес, він є унікальною людиною. Кожна людина на планеті, вона по своїй суті унікальна. Як може людина збудувати такий же самий бізнес? Навіть як би сильно вона не старалася скопіювати, не получиться. Не получиться створити такий самий бізнес. Тому що нехай і на міліметр, але буде відхилення. Нехай в одному буде відхилення, потім піде в іншому відхилення. І це все каскадом іде по всіх інших ланцюжках, по всіх інших процесах бізнесу. Тобто це означає, що вам необхідно в вашій конкретній ситуації знаходити своє унікальне рішення. Звідки його брати? Тільки з вашого мислення. Тільки з вашого мислення. Але ми розібрали з вами, що ваше мислення тримає вас в тій ситуації, в якій ви зараз знаходитесь. Тобто, щоб ви змогли вийти з цієї ситуації, який вийшов той мільйонер, той мільярдер, про якого ми кажемо, який був раніше в вашій ситуації, вам потрібно перелаштувати своє мислення на таку ж частоту, як і в нього перелаштовано це мислення. І тільки після того, як у вас буде вже інше мислення, мислення формує ваші дії, ваші дії формують результат в просторі, результат в вашому бізнесі. Тобто ви ж голова, виходить, вашого бізнесу, ви ж його заснували, ви ж його створили. Тобто, як ви направляєте, так воно і рухається. Як і в тілі, як голова тіло направляє, так тіло і рухається, розумієте? Якщо в голові буде якийсь збій, відповідно, і тіло буде йти по неправильному маршруту, буде травмуватися на цьому маршруту, буде по колу ходити. От так буде працювати все. Тому ваше завдання перелаштувати мислення на те, яке дозволить вам вийти з цієї ситуації. І не одразу ставити собі за ціль рватися до мільйона, до мільярда. Це є помилково. Це те саме, як скакати одразу з першої сходинки на десяту. Що з вами буде? Ви впадете в кращому випадку, в гіршому зламаєте ноги і більше не захочете йти по цих сходах, будете боятися просто банально. А нам цього не потрібно, нам потрібно, щоб ви пройшли по цих сходинах. І я казав вам на початку, що є той підхід, який вибирає більшість підприємців, які вийшли в менше ніж один відсоток, вони йдуть планомірно по цих сходинках. Тобто, планомірно означає сходинка за сходинкою, сходинка за сходинкою, сходинка за сходинкою. А що означає йти сходинка за сходинкою? Це означає, що якщо ви знаходитесь на другій сходинці, вам потрібно йти на третю сходинку. Якщо ви на третій, на четверту, якщо на четвертій, на п'яту і так далі вам потрібно йти. Але не скакати через десять сходинок. Ви ще на другій толком не закріпилися, вже хочете на десяту скакати.
Ні до чого ви не прийдете в такому випадку. Просто відкотитеся назад ще сильніше. Тому ваше завдання перелаштувати зараз на даному етапі, щоб пройти цей маршрут, своє мислення на таке, яке дозволить вам перейти на наступну сходинку. Тому що, як я казав в своїх попередніх відео, так скажу і зараз, що математика сама каже про те, що після тисячі доларів не йде мільйон доларів. Після десять тисяч доларів не йде мільйон доларів. Після сотні тисяч доларів не йде мільйон доларів. Розумієте, яка логіка тут? Математика, вона є поступова, вона є планомірна наука. Це означає, що після тисячі доларів у вас йде дві тисячі доларів. Після десяти тисяч доларів у вас йде двадцять тисяч доларів. Це означає, що після ста тисяч доларів у вас йде двісті тисяч доларів. Це є максимум сходинка, яку ви можете собі дозволити. І для того, щоб вам перейти на цю наступну сходинку, ми з вами розібралися, вам потрібно змінити своє мислення, яке зараз тримає вас на другій сходинці, наприклад, на якій ви знаходитеся. Ви знаходитесь, наприклад, на другій сходинці, і ваше мислення зробить так, що ви тримаєтесь на цій сходинці, трошки відкочуєтеся, заходите в мінус, наприклад, на першу вертаєтеся, потім знову на другу вертаєтесь, трошки потопцювали, походили туди-сюди, знову відкотилися. Розумієте, от це є результат ваших дій. А ваші дії – це є результат прийнятих вами рішень. А прийняті ваші рішення – це є результат ідей, які ви використовували. А ідеї – це є результат мислення, які формували ці ідеї. Ось як це працює. Тобто, змінюючи мислення, ми формуємо по ланцюжку всі наступні етапи. Маєте правильне мислення, маєте мислення як в цього мільйонера, мільярдера, за якого ми з вами говорили, який пройшов цей етап, навіть конкурента взяти банально вашого, який пройшов цей етап, маєте те ж саме мислення і так само ж починаєте проходити цей етап. Зараз на даному етапі завдання є дуже простим, якщо зводити все до конкретики. Вам потрібно зробити так, щоб ваш бізнес почав приносити вам більше грошей. Ось це є основа. І раз ваш бізнес не приносить вам зараз більше грошей, а навпаки приносить менше, і мінус виходить, і в нуль скочуєтеся, і продажі падають. Тобто робите ви щось не так, і з цим потрібно розібратися. Якщо ви хочете розібратися, що ж вас водить по цьому колу, чому ви то балансуєте на цій сходинці, то падаєте, відкочуєтесь на сходинку на дві назад.
Чому ви не можете втриматися, чому ви не можете збільшити свій дохід? Якщо ви хочете розібратися з цим питанням, посилання для запису на консультацію я залишаю внизу, в описі до цього відео. На консультації ми з вами розберемо, що ви робите не так, чому ви ходите ось так по колу. І головне, ви зрозумієте, як нарешті вам в вашій ситуації відштовхнутися нарешті від цієї другої сходинки, піти на третю. А далі, якщо ви вже пройшли з другої на третю, вже зможете і з третьої на четверту пройти. Розумієте, у вас тренується навик переходження зі сходинки на сходинки. Ось що важливо зробити. Тому ще раз нагадую, посилання залишаю в описі до цього відео. А поки я рекомендую вам подивитися ще ось ці відео, вони ідеально доповнюють і продовжують сьогоднішню тему. Обирайте будь-яке із цих відео і зустрінемося з вами вже за кілька секунд.